Друзі, всім привіт! Трошки вам дороги зніму до остановки. Пішим ходом ідем. З мадемуазель велик розобраний, подстава з этим, із доставкою. Опять вони перенесли на день. На день пізніше. Ну, короче, сьогоднішнього дня перенесли на завтра, а вчора перенесли на сьогодні. В итоге в мене він розобраний, почти що повністю. Сухий, не хочеться собирати, їхати за той тріщоткою. Опять буде грязно, опять сюди-туди. Короче, галушка ж по стороні кернила, а нам на ту сторону надо ж. І отут же ми нарушаємо, що через железку йде. Ну і короче, і це неізвісно, він чи завтра прийде. Ця електрика вся. І що оказалося, у мене касета, а це мені треба тріщотку, оказується. Я думав, що воно одне й те саме. А його, бачите, оказується, тріщотка, касета. Совмістимость, несовмістимость. О, такий головняк. А ще хочу, щоб я сняв, як буду ставити. Та тут чорт голову сломив. Комплектуючі ще. Я думав, у мене вже все в наборі є, а оказується, що не все так просто. Це ми йдемо, короче, з веломагазина. Так, друзі, ладно, побачимося вже перейдемо метод. Шпали, шпали, рельси, рельси. Продовжуємо далі. Не захотів просто мост знімати, железну дорогу, ну я нафіг. Пожарка потім далі. Ось дивіться, останній раз ми з конем їхали, як я пробив колесо. Я тоді не пам'ятаю, чи такі самі були білетики, вам видно, ось по 10 гривень. Зараз тролейбусі проїхати в Рогопілі. В Рогатом. Ми зараз йдемо на цю остановку і нам треба на Половки свалити. Кстати, купили трещотку за 460 гривень. А в мене стоїть касета. Ну, я вже ж розказував. Ну, хто поняв, то поняв. Ну, касета це вже усовершенствовано. А бачите, я возвращаюсь до трещотки, тому що це мотоколесо розчитане під тріщотку, те, що приїде, і, короче, треба тепер під нього підстраюватися.
Короче, я був під мостом Зигіна, там, де Міміно, там є велоцентр. Оце я там купив, думаю, на базар їхати велосипедом, велосипед розібраний. У мене був ще, он дивіться, як, ну, не фірма, он, Сунрек якась, не знаю. А ось 462 гривні стоїть. Короче, ладно, потім може я чуть-чуть там відео зніму, як в мене воно виглядає в розібраному виді велосипед. Ну, короче, можна було мені поїхати на мадмазелі, ну він малинового цвета, буде бросатися в глаза всім. Всі будуть дивитися, мені кажуть, як на дурачка на мене. Так, зараз ми вриваємося, наверное, или в маршрутку, или в рогатий і валим. Трошки в кадр попало. Так. Кстати, надо за остановкой десь стоять. Желательно. Так, друзі, окей, ще, наверное, з вами включимося. Такий мрак, а ну давайте глянемо, що там їде на зустріч. Терну вас. Сімерка Розсохи нам підходить. Зараз на сімерки валим рогати. На половки. Все, давайте побачимося. Зараз з вами проїдемося трошки в рогатом. А ну щось видно. Такі грязні стекла. Щоб ви розуміли, зараз без 15 4. А таке ощущение, що вечір. Прикиньте, ще 4 часов нема, вже так мрачно. Зараз зайду в АТБ, хліба куплю та і потім ще може зніму рибку, яку ми будемо брати. Нема можливості на велосипеді знімати, поки я його не скручу. Ще треба дождатися, що тепер може завтра все-таки воно приїде, ця електрика, я її соберу і може все-таки я все це зберу до кучі вже, все підійде, все заробить. Ну, не знаю.
Ще мені продавець каже, що може цепок прийдеться міняти, тому що той, що в мене зараз стоїть, може теж не совпадати. Чи з тріщоткою, чи ще там з чимсь. Ну, коротше. Так, друзі, ми на Великотирнівській. Дивіться, як уже темно. Трошки з вами зараз прогуляємося. Так, а що там хліб не будемо брати? Пельмені, тоді я потім сам, да? По ці пельмені. Може лосось. А? Ні, не виключу. Я наоборот включив. <laughs> Та щас виключу, дойдем, бо там же злий охоронець не дає знімати. Цих зелених машин куча. Везде. О, Андрюха номера. Дивіться, прикольно, да? А Андрюха, я не вуха. Мадемуазель тіка покажу її со спини. Тебе со спини ж можна? Та з'їди, дай я тебе обгоню. Сейчас охранник мене запасет. Буде бігти. Сейчас хліб, головне хліб. Бо хліб потрібен. Так. А ну може. Баварський возьмем. Возьмем сьогодні баварський. Сейчас кинем на веса. 302. Ну, тютелька в тютельку почти. Сейчас гляну ще. Лосьончик. Ой, лосось, лосюсь. Ладно, це хай щас я потім обзорчик ще зніму чуть-чуть більше. Так, шпроти я вам показую. Це я прошлый раз брав дві банки і зараз доберу ще дві банки. А пельмені ми ще будемо бродити. Ось оці я хочу взяти по 97 гривень.
Ось вони зелені, бачите? Ну, я, наверное, в следующий раз. Хоча, я боюсь, просто в нас вони розтануть. Нам ще треба в розетку буде заходити, поняв? Так, сьогодні другий охоронець, він касірш вичисляє, бо багато людей. Так, друзі. Ну що, валим? Я опустив. Валим. Чи брать пельмені? Сорі, я вас чуть-чуть опустив. Брать пельмені чи потом? А. Вдвоєм не по приколу снимать. Так, хорошо, друзі, може ще на рибки побачимося. Давайте. Виберемо рибку. Сільотку.
Все найкраще. Гарних вихідних вам.
Ні, отам. А скумбрію не хочеш? А я хочу без голови скумбрійки. 332.
Не-не-не, спасибо. А, вон вона, да?
Та ні, не ту. Чи що?
Кусочками є.
Та ми знаємо, ми хотіли цілу сельодину вибрати сьогодні. Поняли? Ми то. Та все, ось вони. А ну, дивися, я подивлюсь.
Малосольна риба.
Ми оцю брали, звісно, вкусно. Та що в коробках сотка, так і стоїть, без зміни. Чи возьмемо целу там?
Давай це візьмемо. Лінивого.
Ну покажи ще тут. 235, ось смотри. А, це скумбрії. Ладно, сейчас.
Та що, ні?
Здорово просто скажете.
Понимаешь, що це пусто загорожено.
Ну це да, простий варіант. Уксус вино. А є на кілограм, прикинь.
Угу.
О, щось 93. Світло відключили скумбрії.
Селедочна. Селедочна картошечка. Угу.
Сельодочної ікри.
Я люблю її.
Фу, я не люблю. Ну ви ж проти на развес. Прикольно.
Тут шматочками.
Є оселедець в томатному соусі.
Нам здоровий оселедець. Чи вони там однакового розміру?
Ну, вона жирна. Ну, щось.
То пробоїна гарпуном, наверное.
Ти спробував?
Да. Ну, <laughs> да, лови.
Ну, наверно.
Хочеш, що ту заморочку, заморачуйся.
Та нічого страшного, що.
Ну давай в следующий раз вот скумбрию копченую.
Ну ви ж мало.
И карту оплату. Так.
А, ну хочу це попробувати.
Сейчас купить.
Так. Може, то мало нам буде.
І хек. Оцей кусочок, що воно. Хек тушка.
Угу.
Десь. Так, тут. Ой, блін.
Давайте я зілью.
А, все. Та я ще й не ту карточку посад достав.
Бо хочеш копченої риби, то
Бонусну. Та хочеться щось. Це вялена, не да, чи копчена. Чи яка вона там.
копчена.
Ну і все. В асортименті буде сьогодні. Ага, так. Так, все, пока. Дякую, до побачення. Що, друзі, затарилися рибою, тут уже ніхера не видно. Ми на Латишева, уже доктора Мальцева, вже не Латиша. Все, погнали ми додому. Будемо дегустувати рибу, але без вас. Все, всім тихої ночі, мирного неба. Давайте, пока.